двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року о вісімнадцятій сорок п'ять за московським часом на Червону площу в Москві сів легкомоторний літак «Сессна сто сімдесят два В» з дев'ятнадцятилітнім Матіасом Рустом, котрий несанкціоновано залетів на територію ес ер ес ер з Фінляндії і подолав усі захисні рубежі. Через чотири місяці він був засуджений до чотирьох років ув'язнення, але вже за рік повернувся на батьківщину з доброї волі Михайла Горбачова. Матіас Руст отримав ліцензію пілота в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в аероклубі Гамбурга і до травня наступного року мав лише п'ятдесят годин повітряного досвіду. тринадцятого травня вісімдесят сьомого року він орендував літак і протягом двох тижнів подорожував Північною Європою, відвідавши Фарерські острови, Ісландію, Норвегію та Фінляндію. І двадцять восьмого травня вилетів із Хельсінкі, повідомивши диспетчера, що прямує у Швецію. Однак практично зразу Руст вимкнув обладнання зв'язку і, змінивши курс, вийшов у повітряний простір ес ер ес ер над Естонією. Назустріч літаку Руста були підняті два літака, проте вони не отримали інструкцій щодо подальших дій і вернулись на авіабазу поблизу міста Тапа. Руст взяв курс на Москву, орієнтуючись по залізниці Ленінград-Москва. Сьогодні Руст з ностальгією згадує: тричі я пролетів над Червоною площею на дуже маленькій висоті, метрів десять. Там було багато людей, і я не відразу зміг вибрати місце для посадки. З третього разу я помітив, що біля ГУМу встановлені підйомні крани, і вирішив, що посадка з цього боку є вельми ризикованою. Теоретично я міг би сісти на території Кремля, проте там, по-перше, було мало місця, а по-друге, я хотів в особі перехожих мати свідків свого прибуття. Я боявся, що ка де бе може мене безслідно усунути, сказавши, що нічого не знає про якогось Матіаса Руста. Руст посадив літак на великий московецький міст і накатом доїхав до собору Василя Блаженного на Червоній площі. Руст вважає, що краще б йому було і не літати тоді маршрутом Хельсінкі-Москва. Сьогодні я значно краще розумію механізми політичних процесів. Коли тобі дев'ятнадцять, здається, що для укладання миру варто лише протягнути одне одному руки. Сьогодні мені цілком зрозуміло, яку роль при цьому відіграють інші чинники. Зокрема, як впливає на політику великий капітал.
Мій переліт був корисний лише тим, що допоміг Горбачову швидко прибирати з політичної сцени супротивників генералів і дати хід своїй політиці. Попри спроби президента Федеративної Республіки Німеччини Ріхарда Вайцзеккера владнати конфлікт, Руст був звинувачений у хуліганстві, порушенні авіаційного законодавства та незаконному перетині кордону і четвертого вересня, визнавши себе винним, отримав чотири роки ув'язнення. Проте вже третього серпня наступного року був звільнений за амністією і повернувся додому. Фінськими властями він був оштрафований на сто п'ять тисяч доларів за те, що на його пошуки у Балтійському морі була організована рятувальна операція, для сплати якого сім'я Руста продала ексклюзивні права на історію Матіаса німецькому журналу «Стерн».